Пробити таки не вдалося. Калина підхопив м'яч. Набирає Дмитро швидкість. Горкуша! Нічого собі, який м'яч забиває Владислав. Дальню 9. Відзначаємо Калину, як він протягнув м'яч. 13 хвилина, 2-0. В першому таймі закінчує Чудіховський 4-0. Ось цифри перерву. Дуже індивідуальний прийом. Чудіховський подобається вже навики. Удар 2-0. Передача Калина! А це по-справжньому краса. Дивимося ще раз. Як же класно спіймав з лівої ноги. Без шансів для ворота Кібернікола. Кидати не змінив рішення. Яриновський! Дали пройти по центру Віталію Яриновському. 3-1. Знову перевага в два м'ячі. 24 хвилина, 3-1. Ну, звісно, щільніше потрібно грати прямо в центральній лінії. Приймає м'яч, проходить якось пасивно, тобто Будівницький по центру і день Динамо після чудово. О, Бондаренко відповідає не менш красивим м'ячем. Ну, буквально декілька секунд знадобилося для того, щоб знову зробити відстань мінімальною.